Як реагують водії та пішоходи, коли чують та бачать поряд автомобілі із проблисковими маячками та спецсигналами, перевіряли у спільному рейді центральними вулицями міста фахівці патрульної поліції спільно із рятувальниками.
Водії повинні надати перевагу в русі безперешкодному на е, дорогах нашого міста і взагалі на вуличній мережі. Зокрема, це прийняти вправо при появі автомобіля з проблисковим маячком синього кольору, а при потребі і зупинитися, щоб надати безперешкодний проїзд. Це трактує правило дорожнього руху, зокрема пункт правил три два.
Коли рятувальники поспішають на виклик, на рахунку кожна секунда. Розуміючи це, водії у Бердичеві переважно дорогою поступаються.
Дійсно, водії відчувають, мабуть, відповідальність, а ну, і уступають все-таки спеціальному автотранспорту.
Та буває інше, через неуважність водії інколи забувають надати перевагу в русі автівкам спецслужб або ж не встигають відреагувати належним чином, тож поліцейські зупинили для профілактичної бесіди і пана Анатолія.
В ті надії просто я, ну, щось задумався і це.
Сьогодні це тільки попередження.
Да, враховуючи вік водія, що тисяча дев'ятсот сорок шостого року Анатолій Петрович, ми провели з даним водієм профілактичну бесіду щодо дотримання вимог правил дорожнього руху і виносимо йому усне зауваження.
Сума штрафу, нагадують поліцейські, за непропуск машин екстрених служб із увімкненими маячками та сигналами – шістсот вісімдесят гривень.
Там подивилися, там два слова та й все. Пішоходи так само є учасниками дорожнього. Передбачається відповідальність у вигляді накладення штрафу в розмірі шістсот вісімдесят гривень, за що передбачається відповідальність згідно Адміністративного кодексу про адмінправопорушення за частиною третьою статті сто двадцять другої. І водії будуть та пішоходи нести покарання за цією статтею, а тому не слід ігнорувати звукові та світлові сигнали спецавтотранспорту.
Ігнорування ж правил водіями та пішоходами вартує не грошей, а більшого. За цим стоїть чиєсь життя. Пішоходи теж учасники руху.
Чути звуковий сигнал дуже далеко і краще, коли ти його почув, не виходити взагалі на, на проїжджу частину. Так. Да, випадки різні, це дорога, не завжди є можливість е, зразу е, уступити дорогу, але при першій можливості, ну от по сьогоднішньому заходу я бачу, при першій можливості люди уступають дорогу і, в принципі, ну, все навіть дуже на високому рівні.